Єзекіїля, 38 розділ. І було мені слово Господнє таке: Сину людський, зверни своє обличчя до Гога, краю Магога, князя Рошу, Машеху та Тавалу, і пророкуй на нього. Та й скажеш: так сказав Господь, ось я проти тебе, Гогу, княже Рошу, Машеху та Тувалу. І зверну тебе і вкладу гачки в щелепи твої, і виведу тебе та все військо твоє, коней та верхівців, усі вони досконало озброєні, велике зборище зі щитами та щитками, усі озброєні мечами. Парас, Куш і Пут із ними, усі вони зі щитом та шоломом, Гомер і всі орди його, дім Тогарми, кінці північні та всі відділи його, численні народи з тобою. Приготуйся і приготуй собі ти та все зборище твоє, зібрані при тобі, і будеш для них осторожею. По багатьох днях ти будеш потрібний, у кінці років прийдеш до краю, що повернений від меча, що зібраний від численних народів на Ізраїлеві гори, що завжди були руїною, а він був виведений від народів, і всі вони сидять безпечно. І вийдеш, і перейдеш, як буря, будеш, як хмара, щоб покрити землю, ти та всі відділи твої, та численні народи з тобою. Так говорить Господь Бог. І станеться того дня, увійдуть слова на твоє серце, і ти будеш думати злу думку, та й скажеш: піду на неукріплений край, знайду спокійних, що безпечно сидять. Усі вони сидять в осадах без муру, і нема в них засува та воріт, щоб набрати здобичі і чинити грабунок, щоб повернути свою руку на заселені руїни і на народ, зібраний з народів, що набувають добуток та маєток, що сидять посеред землі. Шева та Дедан і купці Таршішу, і всі левчуки його скажуть тобі: чи ти прийшов набрати здобичі, чи ти зібрав своє зборище, щоб чинити грабунок, щоб винести срібло та золото, щоб набрати добутку та маєтку, щоб набрати великої здобичі. Тому пророкуй, сину людський, та й скажеш до Гога: так говорить Господь Бог, чи того дня, коли народ мій сидітиме безпечно, то ти не довідаєшся про це? І прийдеш зі свого місця із північних кінців, ти та численні народи з тобою. Всі вони гарцюють на конях, зборище велике й військо численне. І здіймешся на народ мій Ізраїлів, як хмара, щоб покрити землю. Буде це на кінці днів, і виведу тебе на мій край, щоб народи пізнали мене, коли я покажу свою милість тобі, Гогу, на їхніх очах. Так говорить Господь Бог. Чи ти той, що про нього говорив я за давніх давнів через моїх рабів, Ізраїлевих пророків, що пророкували за тих днів пророки, щоб привести тебе на них? І станеться того дня, у дні приходу Гога на Ізраїлеву землю, говорить Господь Бог, увійде ревність моя в ніздрі мої, і в ревності своїй в огні свого гніву я сказав, цього дня буде великий трус на Ізраїлевій землі. І затремтять перед моїм лицем морські риби та птаство небесне, і польова звірина, і всяке гаддя, що плазує по землі.
і всяка людина, що на поверхні землі, і будуть поруйновані гори, і поваляться урвища, і всякий мур на землю впаде. І покличу проти нього меча на всіх горах моїх, говорить Господь Бог, меч кожного буде на брата його, і буду судитися з ними моровицею та кров'ю, і пущу заливний дощ та камінний град, огонь та сірку на нього та на відділи його, та на численні народи, що з ним. І звеличуся, і покажу свою святість, і буду пізнаний на очах численних народів, і вони пізнають, що я Господь.